На початку року у дворі між будинками тридцять три та тридцять п'ять по вулиці Чкалова з'явився новий дитячий майданчик. Кілька гірок, гойдалки, пісочниця. Усі споруди яскраві та охайні. Між тим місцеві мешканці від того не в захваті.
Установили не на своем месте, во-первых, детскую площадку, во-вторых, установили ее вот под линиями электропроводов. И дерево у нас уже пятьдесят лет этому дереву. Оно постоянно падают ветки, и рвут эти провода и падают вот на эту детскую площадку. Страшно просто водить сюда детей и гулять с ними.
Люди скаржаться, майданчик розташований поблизу траси, а вночі, кажуть, він взагалі перетворюється на місце зібрання пияк. Раніше, розповідають старожили, дитячі споруди знаходились у іншому, більш затишному місці, але згодом їх розібрали на металобрухт. Чому новий майданчик встановили не на старому місці, жителі й досі не можуть збагнути. На усі їх звернення ані з жилкомсервісу, ані від міської влади відповіді не надійшли. Лише обіцянки спилити сухі дерева на території усього міста.
Выделены средства, это более шести миллионов гривен, для программы, чтобы мы удалили сухие деревья с территории города Харькова. Значит, обращаюсь в первую очередь к харьковчанам, чтобы максимально мы могли обобщить информацию, где во дворах, на улицах, соответственно, находятся сухие деревья, которые требуют оперативного удаления.
Місцеві жителі все ж не полишають надії повернути на своє місце дитячий майданчик, чи не єдиний в усьому мікрорайоні. Юрій Котляр, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.